Поліція встановлює обставини хуліганства зі стріляниною у середмісті Івано-Франківська. Увечері 6 січня на лінію 102 надійшло повідомлення про масову бійку та стрілянину на вулиці Чорновола. На місце події негайно вирушила слідчо-оперативна група. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження, оперативно встановили подробиці інциденту та затримали основного фігуранта.
Поліцейські виявили та вилучили чотири предмети, схожі на гільзи, предмет, схожий на пістолет. Речові докази поліцейські направили на експертне дослідження. Поліцейські з'ясували, що у результаті бійки та стрілянини постраждав 24-річний мешканець Івано-Франківська. Чоловік самотужки звернувся до медичного закладу. Медики діагностували в нього тілесні ушкодження у вигляді проникаючого поранення грудної клітки. Оперативники встановили, що постріли, у результаті яких спричинено тяжкі тілесні ушкодження потерпілому, здійснив 19-річний мешканець Івано-Франківська. Правоохоронці встановили його місце перебування. Під час обшуку транспортного засобу виявили та вилучили ще два предмети, зовні схожі на пістолети. Речові докази також направили на експертизу. Фігуранта затримали в процесуальному порядку, йому інкримінують частину 1 статті 121 умисне тяжке тілесне ушкодження та частину 2 статті 296 хуліганство Кримінального кодексу України.
Також правоохоронці встановили, що напередодні між потерпілим та правопорушником уже відбувся конфлікт, який завершився вуличною бійкою. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура Івано-Франківська. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.